Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Перед тим, як почати відео, я хочу вам проінформувати вас стосовно того, що до нас звернулися люди, наші глядачі. Це люди пенсійного віку, і вони нас попрохали, щоб ми один раз в тиждень випускали відео, які пов'язані з пенсіями. Для того, щоб ця інформація завжди була на нашому каналі, для того, щоб ця інформація була зрозуміла нашим глядачам. І тому ми будемо один раз на тиждень публікувати відео стосовно питання пенсії. А сьогодні ми зробимо відео наступним чином. Ми зробимо відео про пенсії. Це буде дві частини відео. В першій частині ми скажемо сьогодення, як відбувається зараз. А в другій частині ми скажемо, як має бути в питанні обрахунку пенсії. Тому сьогоднішня тема першої частини – це максимальний розмір пенсії в Україні. І я вам надам інформацію стосовно цього питання, яка ж ця максимальна пенсія в Україні і які, які ще є окремі моменти по цьому питанню. Тобто, максимальна пенсія в Україні. Соціальні виплати в Україні будь-які, вони прив'язані до прожиткового мінімуму. І, відповідно, цей прожитковий мінімум, він змінюється. І якщо брати сьогоднішній час, а це вже квітень місяць, бо з першого квітня змінили всі соціальні стандарти. І ми з вами казали навіть про те, що змінився і розмір, максимальний розмір заробітної плати. Так ось, якщо казати про прожитковий мінімум, то на перше нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року прожитковий мінімум становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Отакий зараз прожитковий мінімум. І відповідно, кажучи про максимальний розмір пенсії, вони, тот, хто й прораховував, це, можливо, були група людей або якісь фахівці, експерти в цьому питанні. Вони чомусь вирішили, що треба зробити, щоб було десять таких мінімальних виплат. І це буде становити максимальна пенсія. Якщо прорахувати десять таких мінімальних виплат, то це буде максимальна пенсія дорівнювати двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Я особисто не розумію, чому саме десять таких виплат, чому не п'ятнадцять або не двадцять. Цікаво, як вони це прораховують, що у них в головах відбувається, щоб вони подавали такі цифри. Як приклад, мінімальна, мінімальний прожитковий мінімум дві тисячі триста шістдесят один і максимальний.
І відповідно для виходу на пенсію в цьому дві тисячі двадцять четвертому році потрібно мати відповідну кількість стажу. Я зараз вам назову, скільки потрібно мати стажу для того, щоб можна було вийти на пенсію і отримувати при цьому своє пенсійне забезпечення. Для того, щоб вийти в шістдесят років на пенсію в Україні, треба мати щонайменше тридцять один страховий стаж. Якщо у людини двадцять один рік страхового стажу, то він може вийти на пенсію в шістдесят три роки. Якщо у людини п'ятнадцять років трудового стажу, то він може вийти в шістдесят п'ять років на пенсію. І, відповідно, держава ще надала такі привілегії окремо до пенсії, але людям, у яких пенсійний вік дорівнює сімдесят плюс. Тобто це надбавки до пенсії. Якщо людині є сімдесят років, тобто сімдесят — сімдесят чотири роки, то ця людина, окрім пенсії, буде отримувати ще триста гривень надбавки до своєї пенсії. Якщо у людини вік пенсійний сімдесят п'ять — сімдесят дев'ять років, то ця людина буде отримувати окремо пенсії ще чотириста п'ятдесят шість гривень. Якщо у людини вісімдесят років і більше, то ці люди будуть отримувати п'ятсот сімдесят гривень надбавки до своєї пенсії. І тепер важливий момент стосовно цієї надбавки. Доплати ці, про які ми сказали, вони будуть надаватися громадянам, у яких пенсія, і тепер увага, менше за десять тисяч триста сорок гривень. Тобто, тобто, якщо пенсія у людини пенсійного віку більше цієї цифри, десять тисяч триста сорок гривень, то ця надбавка надаватися, надаватись не буде. Якщо вона менше цієї цифри, то відповідно надбавка буде надаватись. Таким чином, шановні глядачі, ми з вами проговорили дуже коротко, але дуже зрозумілі моменти стосовно максимальної пенсії. Якщо казати про поняття пенсії, то у нас є три види пенсійного забезпечення. Ми казали про солідарну пенсійну систему. Бо солідарна пенсійна система – це та система, в якій одні працюють і обслуговують вже тих людей, які мають пенсійний вік. Тому сьогоднішня система виглядає таким чином, але вона не дає вирішення тих важливих питань. Незалежно навіть, що йдуть надбавки до пенсії, незалежно від того, що вони прорахували, що треба мати десять мінімальних прожиткових мінімумів для того, щоб отримати максимальну пенсію. Тобто це не вирішує питання. Я вже не кажу про те, що люди в свій час отримували в різні періоди років різну валюту у вигляді купонокарбованців, у вигляді радянських рублів, у вигляді гривні по різному курсу. Як це прив'язати на сьогоднішній час? Відповіді немає. Вони надають міфічні цифри у вигляді прожиткових мінімумів, максимальних пенсій, тобто надбавки надають з відповідним віком і все. А ситуація в Україні не змінюється і не міняється вона, якщо казати про весь період незалежності України. Ось така ситуація на сьогоднішній час в питанні пенсії в Україні. Тому ми з вами проговорили в цьому, в цій частині відео сьогодення, а в наступній частині ми будемо вже казати, як має бути, як цю систему поміняти, що для цього треба зробити. Тому надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, до наступних зустрічей. Ми будемо з вами обговорювати далі питання пенсії. Всім дякую, до наступних зустрічей.